Поки централізоване постачання питної води в кранах ще не відновлено, миколаївці користуються точками видачі очищеної води, які обслуговує О К П «Миколаївоблтеплоенерго». Перед тим, як вода потрапляє до споживачів, вона проходить кілька етапів очищення. Наші кореспонденти дізнавалися, як працює система і хто контролює її якість. Тож усі подробиці далі.
Поки миколаївці чекають на появу питної води у своїх кранах, точки видачі очищеної води продовжують працювати. За їх стабільну роботу відповідає серед інших і О К П «Миколаївоблтеплоенерго», яке обслуговує сімдесят дев'ять таких станцій у різних районах міста.
Деякі наші підрозділи виконують функції, пов'язані з обслуговуванням станцій, тобто, якщо виникають аварійні ситуації, ми їх ліквідуємо. Деякі наші підрозділи безпосередньо займаються дезінфекцією, заміною мембран, тобто всіми процедурами, всіми заходами, які необхідно робити кожного місяця.
Найперше завдання – гарантувати безпечну та якісну воду. Перед тим, як потрапити у ємності для зберігання, рідина проходить кілька ступенів очищення, пояснює старший майстер служби з обслуговування систем водопостачання Євген Остапов.
Перед самою станцією зворотнього осмосу, яка у нас там перед нами, є груба очистка, от вони встановлені два сітчатих фільтра, і от колони, які були від мула. Потім вода поступає на сам зворотній осмос. Після зворотнього осмосу вода вже повністю очищення поступає до ємності для видачі води для населення.
Система обладнана спеціальними мембранами, що затримують віруси та бактерії. А щоб у воді не з'явилися мікроорганізми, після переливу в ємності додатково застосовують ультрафіолетове знезараження, розповідають на комунальному підприємстві.
Для доочистки ще є лампа, ультрафіолетова лампа, яка очищає в ночной, ночний час. Станція робить бак, ультрафіолетова лампа, бак. Дневной час робить, вода поступає, клапан перекриває, і вода поступає через ультрафіолетову лампу непосредственно уже на роздачу води.
Щомісяця миколаївці набирають у цих точках близько десяти мільйонів літрів води. Місцевий житель Максим каже, вода м'яка та приємна на смак.
Дуже м'яка водичка, немає накипу, п'ємо всією сім'єю. Взагалі дуже вдячні народу Данії та МОТЕ за установку очисних систем. Всі до нас йдуть, п'ють воду, постійно черги. Ну, зараз прохолодно, але так водичка дуже добра.
Якість води перевіряють не лише комунальники. Двічі на місяць її контролюють спеціалісти Держпродспоживслужби.
Для того, щоб люди отримували якісну очищену воду і безпечну для здоров'я, Державною лабораторією Держпродспоживслужби постійно проводяться аналізи води.
Ну, дважди на місяць е, робляться аналіз на фізико-хімічні властивості і е, бактеріологію. Наші містяни можуть е, отримати результати висновків Держпродспоживслужби за посиланням. Q R-коди у нас знаходяться на кожній точці. Посилання на карту «Ходи до води» і на нашу карту підприємства.
Тож фахівці Миколаївоблтеплоенерго продовжують працювати щодня, щоб містяни завжди могли набрати чисту та безпечну воду у точках видачі. Олександр Долматович, Євгеній Гончаренко. Новини на телеканалі МАРТ.